Оперна драма в Дніпрі. Театралка вдарила іншого глядача молотком по голові. Конфлікт, як з'ясували потім, виник зовсім не через виконання "Травіати". В театральному двобої зійшлися прихильниця "русского міра" і ветеран АТО. Світлини нападниці, що навіть в театр ходить з холодною зброєю, є чи не з усіх сепаратистських мітингів у Дніпрі. Ольга Павловська розповість історію.
Це був останній антракт під час опери, коли пристрасті у залі сягнули апогею. Словесні суперечки перейшли в активні дії, а замість віяла в руках у театралки з'явився молоток. Глядачі у партері почули крики на балконі та почали знімати відео на мобільний телефон. Гучний звук від удару почула уся зала.
Не проверяют у зрителей в сумки, но в оперном театре, ну, никогда в жизни такого не было. Благодаря действиям наших сотрудников все было профессионально, то есть людей вывели в фойе, вызвали милицию, скорую помощь.
Скривавленому чоловіку медики зашили рану.
То вони не дочекаються.
Потрапив під молоток у театрі сорокап'ятирічний Костянтин Кравченко, командир взводу полку «Дніпро-один». Підприємець з Маріуполя пішов добровільно захищати Україну ще влітку чотирнадцятого року. Іловайськ та інші гарячі точки, численні поранення, десятки осколків в тілі. Врешті за два з половиною роки війни знайшов час ходити з дружиною до театру.
В Маріуполі ми ходили в театр, ну, в Донецьк їздили.
Дружина попросила його вдягти форму на оперу, та у фоє театру незнайома глядачка накинулася на подружжя.
Я там велика росіянка, ви всі тварі, вас їх вбивати треба.
Костянтин каже, під час антракту конфлікт знову загострився. Глядачка почала тягати його дружину за волосся, порвала їй сумку та зірвала прикраси. Він втрутився, інший чоловік намагався їх розняти, коли Костянтин відвернувся і отримав удар по голові.
Вона казала, мало я його хряснула. Не б- заберете в мене молотка, я з гантелі буду ходити. Я їх тварі усіх буду бити. Вони нас там жінок, дітей вбивають в Донбасі.
У поліції кажуть, нападниця до опери прийшла озброєною.
Молоток э, обнаружен, он изъят. Также в ее сумке был обнаружен кухонный нож. Это умышленное нанесение легких телесных повреждений.
Нападниці сорок чотири роки, жителька Дніпра, адепт руського миру. На сторінках у соцмережах світлини з сепаратистських мітингів дві тисячі чотирнадцятого. За даними сайту «Миротворець», активно займається збором матеріальної допомоги для бойовиків. Ось її квартира у спальному районі Дніпра. Двері ніхто не відчиняє, сусіди кажуть, потерпають від її агресії не перший місяць.
Ее лучше не трогать.
У райвідділку понад два десятки заяв на її вчинки.
Это ужас. Товарищ, она нам життя не давала. Звонила ночью, представляете, разбудит всю семью, стучала по ночам, звонила в домофон. Она такое творила.
За атаку молотком в опері їй тепер загрожує рік виправних робіт. І це якщо не ускладниться стан потерпілого. Боєць наразі на обстеженні у лікарні. Та щойно одужає, до опери обов'язково піде ще. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.